Дорогі друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас тема, яка дійсно важлива для кожного. Чому? Тому що у нас завжди були такі семінари по очистці, по дезінтоксикації, які ми сприймали як курсом і думали, що це правильно. Але по функціональній терапії і взагалі по фізіології ви зрозумієте одне: печінка кожен день нейтралізує токсини, проводить детоксикацію. І печінку треба підтримувати, як і жовчний міхур, кожен день. Тому зараз ми розглянемо, які у нас функції печінки, розглянемо, як у нас проходить переварювання їжі, щоб вам було зрозуміло, чому так важливо в цьому процесі правильно користуватись жовчним міхурем, чому його треба весь час, якщо він не працює, в якійсь мірі опорожняти додатково чи фізіологічно, чи навіть, можливо, і певними методами, які методикою Гулова чи іншими методиками, тобто фізичними методиками. І зараз перше акцент роблю на те, щоб ви зрозуміли. Ми маємо правильно користуватися своїми органами, які, в принципі, перетравлюють їжу. В першу чергу ми маємо правильно розуміти, що ротова порожнина, вона для того, і зуби для того, щоб добре пережовувати їжу. Там амілаза, лізоцим починають розщеплення, але їжа має бути настільки включена в пережовування, що, мабуть, треба разів 33 прорахувати, коли ми пережовуємо, щоб їжа якраз була змочена амілазою, і той комок став солодким. От. Чому це так важливо? Тому що коли їжа в якійсь мірі починає переварюватись і переходить в наш шлунок, то, в принципі, вона вже має мати якісь ферменти. Але основне це вуглеводи. В шлунку основна переварювальна функція – це переварювання білків. І чому так важливо зранку починати їсти сніданок з білків, не з кави, не з якихось млинців, не з якихось каш, тому що ми включаємо шлунок, і за рахунок включення шлунку соляна кислота, обробляючи білок, його розпутує на волокна, і тоді утворюється кислий хімус, який, по суті, є отим важливим ефективним таким моментом, що він збуджує роботу і жовчного міхура і дає можливість викинути достатню кількість якраз жовчі і опорожнити жовчний міхур. Разом з тим, в ранішньому порціоні має бути велика кількість, як я вам колись сказала, клітковини. Для чого? Для того, щоб за собою, як кажуть, включати і жиру, щоб включати всі можливі ферментативні процеси. Тому що хімус, який буде подразнювати в 12-персній кишці як виділення і жовчі, а жовч буде стимулювати виділення підшлункових ферментів, і це все дасть повне переварювання їжі. Якщо цього немає, якщо ми їмо млинці або п'ємо каву, то по суті ми включаємо тільки роботу, ну, незначно кишківника, шлунку, хотіла сказати, шлунку, і разом з тим немає повної, як кажуть, віддачі жовчі. Тобто у нас не спрацьовує процес правильного переварювання. І далі той хімус, уже оброблений жовчею, він уже має не кислий свій pH, а має лужний, він переходить в кишківник і в 12-персній, тому що якщо не оброблений жовчю, то попадає кислота і часто виразки якраз. От. Для того, щоб це все сталося, нейтралізувалося, виділилися ферменти, додатково в 12-палій під'єднується, як ми знаємо, ентерокінази 12-палої, і це все дає можливість повному переварюванню їжі. Якщо цього немає, є перекуси, то це все у нас ну, неправильно, і воно веде до різних проблем шлунково-кишкового тракту. Ну, саме основне хочу акцент зробити на тому, щоб ми знали, як правильно і чому так важливо користуватись жовчним міхурем і також печінкою. Зараз ми з вами коротко, я вам в презентації там більш детально є, коротко розповім про функції печінки. Чому? Тому що якщо ми знаємо, які функції виповняє печінка, то, в принципі, ми розуміємо, для чого вона потрібна нам і наскільки вона буде ефективною в різних процесах. Ну, перше те, що ви знаєте, що печінка продукує жовч. І ось якраз без жовчі не буде правильного переварювання їжі. Тому що жовч, по суті, маючи жирні кислоти, холестерин, інші там включення, вона робить свою роботу в якому направленні? Ну, насамперед, це емульгація жирів. Без жовчі не буде переварювання жирів. І якщо недостатньо жовчі, якщо в нас застій, то в нас і закрепи, у нас проблеми, і вздуття, і різні розвиваються процеси і гнильні, тому що жовч – це, по суті, якраз затримка всіх гнильних процесів, а саме основне – гельмінтози при достатній кількості жовчі ніколи не будуть розвиватися. Чому? Тому що в такому лужному середовищі гинуть всі яйця гельмінтів. Разом з тим ви зрозуміли, що жовч активує ферменти, ферменти і кишківника, ферменти підшлункової. Якщо недостатньо жовчі, то тоді питання виникає з підшлунковою і лікують підшлункову. А в першу чергу треба гарно допомогти жовчному, щоб він повністю випорожнявся і не був в застої, щоб не виникало там калькульозних якихось відкладень. Добре, ми маємо думати про те, що жовч також, ми знаємо, в 12-палій кишці у нас не має бути бактерій, якраз жовч це все знешкоджує. І крім того, жовч посилює рухи кишківника, як і 12-персної, так і товстого кишківника. Ось це така перша функція печінки – утворення жовчі. Далі, запам'ятали те, що у нас діло в тому, що в нас сама печінка – це депо, депо і крові, і депо глікогену. І якраз я хочу зупинитися на тому, для мене це теж було відкриття, як себе вести при ацетоні, коли виникає у дітей ацетон. Ну, перше те, що ми повинні розуміти, що глікоген у дорослих він накопичується чималенько, а ось у дітей його незначно. І коли йдуть якісь захворювання або є якісь проблеми, які виникають, наприклад, при фізичних великих нагрузках, при стресах, отого глікогену не вистачає. Чому? А глікоген там з'єднаний якраз із жирами, і він починає розпадатися і утворюються кетонові тіла. І виникає ацетон. Значить, що робити в першу чергу в такому випадку? Це не треба Наводнювати дитину, а навпаки, для того, щоб була енергія, потрібна глюкоза. Значить, ми повинні в цьому випадку в першу чергу дати дитині глюкозу, не 5%, а насичену, наприклад, 60 мл води і 40 мл цукру, для того, щоб забезпечити нерозпад глікогену і дати можливість відновитись отому депо печінці. Разом з тим ми маємо пам'ятати про те, що має наша печінка велику бар'єрну функцію знешкоджувати шкідливі речовини. Є екзотоксини, є ендотоксини. Екзотоксини, ви знаєте всі, це і спирт, і алкоголь, це куриво, це маса їх, ліки і так далі. Але є багато екзотоксин. Печінка кожен день до 90% якраз працює над ендотоксинами. Це надлишки наших гормонів, це надлишки наших біохімічних різних сполук, це маса продуктів, які виникають в нашому організмі. Особливо вони виникають тоді, коли ми споживаємо продукт, який є токсичний і неприйнятний для організму. Тому, ну, скажімо, очищати печінку, допомагати печінці треба кожен день, тільки просто розуміти, що є коферментами в очистці і як це потрібно робити. Зараз ми трішечки зупинимося на цьому. Але я хочу акцент зробити на тому. В Вівасані є багато продуктів, які, по суті, мають велику таку вагову частину і участь якраз в переварюванні і виведенні під час першої і другої фази детоксикації. Зараз ми будемо розбирати це. Щоб ви розуміли, що без цих речовин детоксикація не проходить. І, по суті, ми маємо їх забезпечувати кожен день для того, щоб печінка могла справитись і не дати потім питань таких, наприклад, як є надлишок естрогенів в різних форм, які потім приводять до онкологічних захворювань і до інших питань. Я ще хочу зупинитися на те, що, в принципі, ви розумієте, в печінці багато синтезується білків. І імуно, скажімо, білки, і протромбін, та маса. Я не буду зупинятися на цьому, просто знайте, що білки, які потрібні для імунного захисту, білки, які потрібні для роботи клітин. Тому в печінці це все синтезується. Далі, печінка – депо крові, я вам це теж говорила.
Так, і участь в обміні всіх-всіх речовин. Ви знаєте, що і вітамін Д, і перетворення Т4 в Т3, ви знаєте, що щитовидка, якщо немає селену недостатньо, то не буде перетворення Т4 в Т3. Багато там речовин впливають на це, але з печінкою пов'язаний селен. От, далі ви повинні пам'ятати про те, що печінка є депо всіх багатьох вітамінів. Ну, ви знаєте, і група Б, і Д, і К, і вітамін А, і Е, тобто і мінералів, вітамінів, це депо. І тому ми маємо для того, щоб вона працювала нормально і правильно, цим всім насичувати організм. Далі ще хотіла сказати.
И второе образование.
От, <laughs> значить, ви маєте знати те, що має кожен розуміти, що є дві фази детоксикації. І чому ми маємо розуміти це? Тому що ці фази впливають на виведення отих решток, тих токсичних речовин. І, наприклад, я кажу, щоб менше було того ж метіоніну, менше було, наприклад, того ж гомоцистеїну, цьому треба допомагати печінці, тому що правильне переварювання, от, як кажуть, гомоцистеїну в інші сполуки якраз робить печінка. І перша фаза детоксикації – це, по суті, активується цитохромами P450. Їх до 100 є практично цих цитохромів. Я не буду їх називати для аудиторії лікарів це. От, але я хочу сказати, щоб ви розуміли просто як, що відбувається в першій фазі детоксикації. Це, по суті, перша лінія захисту від любих токсинів. От, що робиться на першій лінії захисту? Всі токсини подрібнюються, вони стають в об'ємі набагато легші і менші, розумієте? І вони стають можливими для дальнішого перетворення в більш, ну, скажімо, менші форми і водорозчинні форми.
Я являюсь
І якраз в безпечні, вони перетворюються в більш безпечні продукти. От.
медицины.
Щоб ви розуміли, що в першій фазі, я теж не буду розповідати, як це робиться, але я вам скажу, що там проходять такі процеси, як окислення, ви знаєте, що це таке, відновлення, гідроліз різних ксенобіотиків, різних токсичних речовин, гідратація. От якраз подрібнилися ці всі речовини до менших частинок, і тепер є можливість ці менші частинки в другій фазі детоксикації перевести в водорозчинні форми, тому що багато ну, речовини, які поступають в печінку, особливо жири, вони не можуть всмоктатися і не можуть пройти без другої фази детоксикації на користь чи на, як кажуть, на відновлення. Тому ми маємо розуміти, що в другій фазі відбувається якраз метилювання, сульфатація і відбувається кон'югація, також глюкуронізація. Що це таке? Це такі процеси, які, по суті, перетворюють речовини в водорозчинні. І тоді із печінки виводиться це в двох напрямках. Виводиться в жовч і в кал, і виводиться в сиворотку крові через нирки в сечу. І чим краще працюють ці дві фази детоксикації, а працюють вони тоді, коли є достатня кількість, я там написала, достатня кількість речовин, які допомагають в цьому. От, це в першу чергу, щоб ви знали, багато речовин, які Вівасан має. Це друга фаза, це сірка, це вітаміни групи Б, це, по суті, велика кількість, скажімо, речовин, які допомагають і в виведенні. А в першій фазі це в основі лежить теж велика кількість вітамінів В, це також і Q10, це, по суті, ну, велика-велика селена речовин, які допомагають цьому процесу. І коли у нас нестача, наприклад, того ж заліза для першої фази, вітамінів групи Б, фолієвої, коли нестача в нас магнію, коли нестача у нас селену, то ці всі процеси не відбуваються. А якщо не відбувається, то значить ідуть ну, рештки, які, по суті, є токсичними, які приводять до різних захворювань і які приводять до того, що, по суті, виникають вільні радикали, виникають генетичні мутації, виникають пошкодження ДНК і виникають онкологія. Уже тривога в нас. Ну, продовжимо ми ще трошки. Далі, ще я хотіла що сказати. В другій фазі детоксикації дуже важливо мати велику кількість, я вам вже сказала, сірки. Чому? Тому що всі процеси в другій фазі якраз проходять сіркою. І ось у нас є якраз продукт, який достатньо має, скажімо, сіркових з'єднань, це наш агліократ. І я дійсно от перечитала, у мене є презентація, колись я вам давала, що понад 100 з'єднань в часнику сірки.
І, по суті, чому я так акцент роблю? Дійсно, цей продукт нам треба всім періодично пропивати. Для чого? Для того, щоб відновляти і роботу печінки, для того, щоб проводити не тільки дезінтоксикацію, але й проводити, ну, скажімо, роботу на рівні ендотелію, бо він протизапальний. А я вам казала, одна із причин є проблем всіх хвороб – це запалення. І часник потихеньку знімає те запалення, зменшує те запалення. От. Тепер там є також речовини, той же бояришник, який впливає на роботу м'яза серця. Тобто цей продукт, він має після 40 років бути хоча б ну, курсами по місяців 2-3. От, я ще просто рекомендую теж, так як я вам сказала, потрібен селен обов'язково, періодично пропивати той же зелений чай. Також обов'язково і для роботи особливо жовчного міхура, для роботи серця і також для фаз детоксикації повинен бути магній. Також я вже казала, що мають бути вітаміни групи В, В12, В6, фолієва. Чому це так важливо? Тому що я вам сказала, що якщо є ці речовини, то гарно проходить обидві фази детоксикації, і разом з тим гомоцистеїн гарно перетворюється в проміжні продукти і виводиться, його не накопичується в судинах, а ви знаєте, що це речовина, яка по суті ріже судини, яка по суті травмує ендотелій. І чим більше гомоцистеїну, тим більше буде атеросклеротичних бляшок. Бо холестерин йде для того, щоб залатати цю травму. Ну, я думаю, що ми ще зупинимося на процесі, як кажуть, і лікування, і профілактики атеросклерозу, це буде ще темою, але заакцентуйте увагу, що це обов'язково. Це обов'язково має бути не курсом, а це має бути періодичність. П'ємо, потім перейшли на додаткову якусь іншу речовину, попили, далі відновлюємо і знову, і знову п'ємо. Тому що ці речовини, от як агліократ, вони мають багатофункціональність, вони впливають на різні процеси. Крім того, в першу чергу ми маємо розуміти, що можна допомагати в цих питаннях такими продуктами, як наша розторопша. Чому? Тому що силібін, силімарин, вони теж мають значну таку впливову дію при фазах детоксикації. І тому не починати з артишочку рідко, а починати обов'язково з ультразахисту, якщо ми хочемо вплинути на це. От. І артишок рідкий ми маємо вже пити тоді, коли в нас в жовчному нема застою, коли жовчний працює як часи, от, і коли у нас не є якісь калькульозні процеси. Чому? Тому що, по суті, подразнювати і збільшувати нагрузку на жовчний в таких моментах не потрібно. Жовчний добре пити для того, щоб уже, як кажуть, було наступне виведення після гарного, скажімо, процесу якраз детоксикації, коли ми пропили розторопшу, а потім ми можемо назначити холін артишок, а потім назначити рідкий. А ми завжди навпаки робили артишок рідкий, потім холін, а потім ультразахист. Значить, трошечки змінюю вам, ну, світогляд на це. І ще хотіла зупинитись на тому, що, по суті, всі напої, які мають ну, і групу вітамінів В, і разом з тим і вітаміни А, і Е, і, як я вам сказала, К2, це все важливо для того, щоб вирівняти роботу печінки. І це пити періодично, постійно. Тобто це не курси, а це ну, як потреба для того, щоб печінка не могла, як кажуть, збитися свого режиму і праці, і могла правильно і повільно виводити те, що кожен день ну, в великій кількості в ній є. Ще я одну хвилину вашу займу і поясню вам, чому ще важливо, особливо фази детоксикації, підсилювати і працювати з ними, пити коферменти, для того, щоб ми не мали отих внутрішніх накопичень наших токсинів. І я наведу тільки сьогодні на одному прикладі. От дивіться, естрогени, якщо вони в надлишку, і якщо вони не проходять правильно фаз детоксикації, то їх утворюється декілька форм. Є нормальні естрогени, які, по суті, виводяться і вони не наносять шкоди. Але є дві різні групи ще естрогенів, які, по суті, навіть в другій групі без аналізів, нема змін, але є просто протокол симптоматики по накопиченню естрогенів, дають, в принципі, полікістози, дають масу ну, проліферативних процесів і в яївниках, і в нашій молочній залозі. І якщо ми їх зменшимо, посилюючи якраз роботу печінки, то у нас не виникне питання потім із онкологією. І особливо шкідливі є естрогени, які їх там є різних і декілька груп, але якщо вони накопичуються, то це неминуче онкологія. Неминуче, тому що йдуть зміни в ДНК. І наскільки правильно, я розумію, функціонально треба це все розуміти, тому що маса людей мають зараз ці питання, особливо навіть дівчата мають проблеми там із полікістозами, ендометріозами, мають різні ерозії і так далі. Це проблема надлишку естрогенів. І це не потрібно лікувати місцево, і функціональні терапевти виліковують це дуже впевнено і дуже гарно. І це потім не проліферує в онкологію з ДНК зміною, яку потім приходиться або різати, або хімією, або інші методики використовувати для того, щоб зупинити цей процес. І це все починається, дівчата, з їжі. Чому з їжі? Тому що ми правильно маємо користуватися їжею для того, щоб правильна функція була якраз нашого жовчного міхура. Ми маємо вранці давати в їжу чимало якраз речовин, які мають гіркоту. Це той же хрін, це та ж калина наша може бути, це ну, цибуля, часник, ріпа, це все те, що хрестоцвітні, це капусти різні. Чому? Тому що вони запускають, ну, скажімо, вироблення і очищення, вироблення жовчі і очищення. Чим швидше, без застою, жовч виведеться, і чим більше у нас буде мікроелементів, вітамінів в їжі, як я вам сказала, це будуть ті ж вітаміни і клітковина, тим менше у нас накопичення буде токсичних метаболітів, тим менше у нас буде, як кажуть, порушення обміну. І це важливо, тому що лікування, як кажуть, гінекології зверху, а не використання отих базових знань, що знизу, що і до чого приводить? Приводить до того, що багато людей мають те, що мають. Ось так коротко сьогодні і швидко.
Я з вами поділилася інформацією. Якщо це недостатньо, можемо поглиблено це все розглядати, але я вкладаюся в час і стараюся, щоб дійсно вам було зрозуміло, не вникаючи уже в медичні терміни, не вникаючи в біохімічні процеси. Якщо ви зрозуміли це все, то я вам дуже дякую.